У Чернівцях з'явилося нове театралізоване дійство тільки по неділях. Щонеділі о 18:00 відбуватиметься ось таке чудове дійство з підмітанням вулиці Кобилянської букетами троянд.
Я дуже давно, коли місто Чернівці були перлиною в коронному краї герцогства Буковина, елегантним, запашним, замріяним. Люд тоді тут мешкав поважний. Все було як в тогочасній Європі: і магазини, і ресторації, і готелі, що й зараз, і навіть простолюд в брудних черевиках не пускали. Цю, що очевидно, називали Герренгассе, або по-нашому Панська. Жити на ній було престижно і привілеєм заможних та знатних осіб. Піклувався про перлину Черновіц. Цікаво, що знали її у всьому місті. А юну панну більше цікавили книги, ніж вибір нареченого. Помітила єдиного перехожого на Панській. Молодь, що раптом склалися у єдиний вірш. Ховання, а усмішку теп і залишав у дверях. Рука, коли бургомістр довго дивився на троянди. Панни, та цими квітами хіба що підмітати вулицю перед її ногами, у них троянд. І сьогодні вулиця знов розквітає трояндами.
Ну, як вам, друзі, історія про вулицю, яку підмітали букетами троянд? Як вам оце театралізоване дійство? Тепер воно щонеділі о 18-й. Бачили, не бачили? Діліться враженнями і приїжджайте до Чернівців.